Так, всім добрий день, всім привітик. В общем, что, продолжаем мы работать над нашими автівками. В общем, ребятки, тут вам показать. В общем, оцей замок розібрали повністю. Куча проблем. Короче, ми його розібрали, він вообще отак розвалився. Ну, оце отак от робити машини після людей, да? Ну нічого, будемо робити. Що? Треба ж зробити, щоб, ну, двері закривались, відкривались, ну, все як положено, а не чорті що. В общем, замовив. Прийшов сьогодні замок. Ось о, зараз, зараз будемо робити розпаковочку. Подивимося. Так, ну що, робимо розпаковочку. Велике дякую Василю. Людина нам уже відправляє не перший раз. То будемо зараз дивитися. Так, ми замовили все повністю. В общем, отакі тяги. Зараз будемо дивитися. Так, гнути будемо, щось кріпити, думати. Так, ось замок сам. Це, напомню, це модель старіша йде. У нас замок стояв, так як двері міняли, замок стояв з новішої моделі дві тисячі третього року. А у нас дві тисячі першого. Так, ось тяга. Тут ось все рідненьке, да, ребятки, це беушне, я напомню, це не нове, нового такого нема, а якщо воно є, то воно гамно китайське. Так, це всі кріпіжі. І ось ось сам тросик. І от всі ці механізми, значить, будемо встановлювати, щоб все робило чітко. Так, ось цей замок, який тут був. Ось половинка. Ми його коли знімали, він повністю розвалився. Ну, цей замок він з новішої моделі йшов. То яку двері поставили. Так воно і є. Так.
Зараз, мабуть, підемо на ту сторону, будемо збирати до кучі. Ну як?
Сейчас,
Поки так. Не на дверях, а на просто так. Щоб я роздивився, куди воно що йде. Бо я тут щось не можу зрозуміти.
сейчас будемо пробувати собирати. Як на правій стороні, так і тут.
Ага. Бачиш, як оцей поставили для чого? Там такого. Вон, бачиш, може для того, щоб воно висіло. Так, ну гаразд. Так, давай.
Так, ось замки наші.
Що на ту сторону пішли?
Зараз будемо дивитися. Так, ну так от поставили двері. А дверь, получается, повністю інша. А ота сторона рідна. Зараз будемо дивитися.
Так.
Фух, так, ребятки, ми, короче, тут все уже поставили. Це получается, блін, я вибачаюсь за сонце, якраз світе. Це получается замок старого образца. Так як я казав. В общем, проблема яка? Він закриває, но не відкриває. Тобто з вулиці можна закрити, а, а відкривати тільки з салона. Чогось отут воно, чогось оцей зуб, він то вроді шевелиться, але тут така тяга, я не знаю, де тут батько її положив. По-моєму, оця, оця тяга, вона отак от ставиться сюди. Вот. І тут в ручку. І вона отак от ходить, коли там замком, ключом закриваєш, вона двигає. Ну, чогось проблема, що воно ех, не закривав вообще ключом, то есть, то есть ключом кручу, о, бачите? О. Но коли тягу поставили, коли тягу, чогось воно вообще не, не доводить. Воно щось питається, але воно не доводить. В общем, не знаю. Так все ціле. Замок в дуже гарному стані. Опять же ж, дякую Василю. Запчасті в нього дуже гарні. Стан, конечно, хороший, но проблема чогось непонятно. То ли в тягі, то ли, не знаю, може тут і смазали. В общем, може один і три. Пробуємо, пробуємо. І ни черта. А тут з цієї сторони, з цієї сторони, як вам показати? Вот, з цієї сторони, вот ключом, бачите? Вот. То есть оце закрито. Я ключом раз, і воно відкриває. Вот, тут воно все чітко. Ось, бачите? Вот оця тяга. І ось вона йде, і ось воно тут Знизу під ручкою. Тобто тут, ну, от нормально, от воно відкрите зараз, от закрите. Тут взагалі питань нема. А, а тут от з цієї сторони. Короче, не знаю. Зараз ще розбираємось. Ну, чого-то воно з цією тягою не хоче робити. Так, ну так от, казалось бы, мелочь. А воно щось ні черта не виходить. Вроді порозбирали, зібрали, з тої сторони теж питалися розібратися, щоб подивитися зеркально, бо ніколи ж не було таких машин. Воно там на газелях, на тих, воно якось все попроще. А тут чорт його знає. Тобто в цьому вся і проблема. Якби розібратися, то знати, ну, може, так трохи розібрались. Ну, в общем, доводимо до ума. Не знаю, може, хтось колись буде сталкуватися, чи може хтось вже робив, у кого така машина була. Тут замок вообще от шикарненький. Це якраз ліва сторона, водійська, вона постійно розбивається. Ну, людина продала, дуже стан, стан як нової, нового замка. Тобто, ребятки, в общем, такі діла. Зараз ще будемо дивитися і потім уже подитожимо итог. Я вам скажу, вийшло, не вийшло. Зараз будемо ще робити, поки ще не стемнівшало. Фух, так, ну що я можу сказати? В общем, зробили. Так, ось наші ключі. Так, значить, дивимося. Так, де тут наш який ключ? Ага, оцей. Все, це закрито. Це закрита дверь. Це відкрита, ребятки. В общем, що, проблема, яка осталась, ну, не знаю, поки буде так. В общем, оця тяга, оця тяга, яка йде от на цей механізм, і на саму ручку. В общем, з салона. Тобто, от якщо ви в машині, да, з салона, ось так, раз, це вона закрита. Це відкрита. В общем, відкриває тільки з вулиці. Відкриває, закриває. Якщо там, допустим, ночувати в машині або просто захотілося вам закрити двері внутрі, то ви не закриєте. Тобто ми. Ось така от проблема. І да, ось ключики.
Е, По заводу, я так понимаю, один ключ іде на все. То есть на ці двері, на передні, на задні, на пасажирські і на задні. Тобто іде один ключ. Тут уже запалення міняли. Бачите, тут ключ червоний. І ці вже два ключа. Один відкриває цю двері і ту двері. Ну і цей, де ми купляли лічинку, відкривав один ключ. Так що, ребятки, хто там буде щось дивитися колись, ну, може хтось такого буде колись купляти. Якщо у вас буде зв'язка ключів, то знайте, що замок запалення, замок запалення мінявся. І якщо є ще якісь ключі, значить якісь замки теж мінялись, крутились, або якісь спеціалісти лазили. В общем, має бути один ключ на повністю, повністю на всі замки. У нас їх три. Ну, а так, в принципі, ну, непогано, непогано. Дуже хороша якість. Я так розумію, це з Європи. Мабуть, двадцять років, а воно як нове. А та сторона у нас дуже сильно розбита. Я не знаю, чи то у нас люди такі, як так можна доводити машини до такого, в принципі, не знаю. Вон людина прислала, замку двадцять років, він як новий. Ні ізносів, ні люфтів, ми помастили. Вообще все шикарно. Фу, так що, ребятки, ну таке невеличке відео про замки, механізми. Може комусь там колись буде треба, не знаю. Ну, думаю, покажу вам цю всю, цю всю історію, ці всі замки, як воно все. Ну, да, багато тяг, дуже все сложно. Е, новіші замки, які йдуть після дві тисячі першого року, дуже все просто. От на, на прикладі ось. Бачите, тут йде одна тяга, і там ще йде одна тяга на закривання салона дверей. І тут іде от, е, і тут іде, тут ще не вистачає, тут теж така тяжечка, вона така йде невеличка, з лічинкою. Яка з лічинкою. Тобто замка лічинки, яку ти крутиш ключа, і воно відкриває і закриває. Все. Тут, конечно, і тросики, і дополнительні механізми, куча тягів, фіксаторів. В общем, трошки сложновато. Ну, зато, зато ми зробили, я знайшов, все гарно, поставили тепер. Десь приїхав, чик-чик, закрив, прийшов, відкрив. Ну, тобто, да, ви розумієте, як, як має бути. Робимо так все, як має бути, і зробимо, і буде все нормально. Ну, а так, ребятки, таке невеличке відео. Всім дякую за увагу, дякую за перегляди. Всім пока-пока.